О, о. Так, що тут сталося? А! Быстріше одягаємо маски. Маску. Быстріше, быстріше. Екіпаж. Одягаємо маски. Чрезвычайная ситуация. На нас напали зомбі. Єгор. О, доказываю, случайно, во время операции случайно погиб гражданский. Фух. Блін, маска це не варіант. Треба закритись тут. П'ю. Все, я закрився від них. Фух. Вони починають ломитись. Ні, вони вже, думаю, зайшли в здання. Блін, блін, до нас вірвались зомбі. Треба точно, пушки. Так, ви тут? Да. Так, що будемо робити? План такий, план Б буде зараз. Ми беремо ті всі пушки і ми починаємо захищати. Так, вони вже починають стучати до нас. Бистріше. Так, одягаємо маски. Там уже, думаю, кислород уже немає. Ну нічого, ми якось його встановимо. Бистріше. Всі одягаємо маски. А то зараз ми ще всі поздихаємо. Ну, будемо готуватись до атаки. Треба якось ще знайти вакцину і вилікувати Єгора. Тому що без нього, бо він дуже важливий для нашого. Блін, не виходить маску одіти. Вона якась дирява. Якийсь дирявий балон. Дирявий якийсь балон всі Єгор цей приніс. Дурний Єгор, вони вже виламлюють. Надя, це така двері не дуже така вже прочна. Бистріше одягаємо хоч щось. Так, треба придумати план. Бо ця маска не тримається ни хрена. А, зараз, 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 бистріше, бистріше, бистріше. О, так, бистріше. Вони вже вламуються до нас, вони вже тут. Вони вже тут скоро будуть.
Вони виламують двері. Тікаємо. Нам треба придумати спосіб, як ми будемо від них відбиватись. Ладно, будемо так просто маску тримати. Блін, так буде незручно. А як тримати пушки будемо? Блін, у нас проблема. Вони вже вламуються. Ладно, будемо просто затримувати дихання. Ладно. О, вони вже йдуть сюди швидше. Готуємось до атаки. Вони тут! Атакуємо! Вроді чисто. Бабусь, почекай, я тут.
Закриєш, бо треба лишати відкритим.
Добре.
Бо чи ти тут хочеш сидіти?
Я тут буду сидіти.
Візьми отако, отак десь прикрий. О, візьми ту штучку, прикрий отак.
Добре.
Не буду тут.
Ну, де ви там? Це не може. Де кислородний балон? У мене дихання закінчується. Вони тут. У нас є. Не витрачаємо на слова. Погнали. Так. Дихаємо.
Це буде незручно. Ух. Так, вроде відбилось, вроде. Ладно. Який план Б далі буде? Я не знаю. Ладно, поки що тут можна ще чуть-чуть лишили кислорода. Краще маски одіти. Ну їх не можна, нереально, вони якісь диряві. Вони. Зомбі вірвались. Ё-моё. Командир! Чо? Зомбі вірвались, там ціла огромна толпа, як будемо з ними противостояти? Ладно. А якщо вони. Ми їх зламали, у нас є ще двері. Тю, все, я закрив двері. Треба думати план. Тут у нас поки що є кислорода. Треба думати план. Як можна противостояти цим зомбарям. Їх просто нічого не зупиняє, навіть ті двері їх не зупиняють. Хоч вони і не такі уж і слабі, але вони можуть нас поки що защитити. Так що ми краще будемо думати план, як маску будемо одягати. Чи як відремонтувати балон, щоб можна було далі виживати. А то так тримати балон буде незручно. Бо може він злетіти в будь-який момент. Ні-ні-ні-ні. Точно, в мене є ідея. Яка? Пам'ятаєш генштаб? Ну да. Так, коротше, я зараз туди збігаю. Я був один із його учасників ще до зомбі-апокаліпсису. І там були балони, і в тих балонах там були балони, і там є ще запасні маски. Ну, запасні маски. Я можу за ними збігати. Добре, добре, збігай, добре. Добре, я зараз за ними збігаю. Так, ви лишайтесь тут, да? Та які ми? Я тут один. А де весь остальний екіпаж? Він не знаю, він кудись пропав. Він уже давним-давно йшов за. Він вже давним-давно ішов, відправлявся кудись. Ладно, понятно, це зараз нам не важно. Ладно, фух. Зараз я буду готуватись іти за масками. Все, давай, ти сиди тут. П'ю. Продолжение следует.